Міст до рятівної дев'ятої сходинки у таблиці. Зараз на шляху і Ап Студіо, і той колектив, що дев'ятий, якщо що. А, тут перший гол. Заходить у ворота Міст. Друзі, на третій хвилині Літкар захоплює лідерство. Богдан Беть. Кошти в рамках одного з наступних ігрових вікендів на одинадцятиматчевій дистанції виступатимуть підопічні Андрія Ардашнікова. Зараз вони шості. Либа лишається з м'ячем Бабенко. Ось тут заволодів Булат, від нього удар. Ардашніков повертає м'яча номінальним господарям. Варванський у штрафному майданчику. Руєнов. Гол. Роянов. Не доходитиме м'яч до Нехаєнка. Ось тут віддає Орляк. В один дотик скидає партнер Рояну. Партнерові Кириленко. Беть. Направо. Ковпоша віддає продовження. Богдан Кириленко. Момент для нього. Кириленко Попова не переграємо. Бабенко ще вводить Бабенко і тут уже лунає фінальна. Падіння Яремовича з міст. Захоплює м'яча. Підсумку боротьби Ткаченко. Створює момент він для партнерів. Либа прострілює, друзі, і заходить. Заходить другий гол. Відразу ж в апеляції Міст Тім про перегляд ВАР. За... Прокидає далі Орляк на другого номера. Борсук повернув Орляк. Орляк е- сам. Кириленко. Друзі, заходить. Заходить третій гол. Ковпоша асистує Богдан Кириленко. Три.
Кутовий від Орляка. Він на Ардашнікова. Той приправляє і максимально невдало робиться граючий тренер. Преслідує суперника. Той Підберезний. Підберезний на Роєнову. Друзі, м'яч у ворот. Перший гол. Міст Тім забиває на тридцять четвертій хвилині цих баталій. Що ж, Яремович відіграє одне взяття воріт для еф ка Міст Тім. Ще момент під, Підберезний, друзі! Погляньте, що відбувається. три два, наступна атака Міст Тім. І другий гол від номінальних гостей. Три... Перед самими заключними миттєвостями зустрічі. І рівень інтриги максимум Міст повернув, але Лідкар може змінити це. Тім не дає. Активно. М'яч за боковою. Роянов аут виконав. Харук. Зупиняє ще на арбітр. В таких моментах вони вже до кінця йдуть, намагаються дістати ті м'ячі і знайти ще один свій момент. Бабенко протягнув, голкіпер віддав на Липу. Либа! А! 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 Вибачте, друзі. Але це... Але це що було? Але це що було?